Як заграє дзвінко, музика троїста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали.
Таки від міста до найближчих сіл було чути цю п'ятірку троїстих музик. До Бердичева зі своєю командою завітав вічно молодий та квітучий Віктор Павлік. До міста чотирьох культур, заслуженого артиста України, всенародного шикидима, виконавця кількох сотень пісенних композицій і просто привітливу й щиру людину, запросив його бердичівський друг, депутат міськради Олексій Ястремський. Концерт відбувся за сприяння і присутності бердичівського міського голови Василя Мазура. 25 років співає на сцені Віктор Павлік. Сам артист розповідає, що коли згадує про це, то перед очима проходить мало не усе життя. Робота у Тернопільській філармонії, співак родом із Тернопільщини, вояж до Туреччини і виступи на тамтешніх майданчиках протягом цілого року, переїзд до Києва. Минуло чверть сторіччя, як він вперше ступив на сцену, тож нині йому є що сказати своїм глядачам. Віктор Павлік хоче освідчитися у коханні своїм прихильникам, своїм рідним, своїй країні. Недарма програма, з якої співак приїхав до Бердичева, називалася «Освідчення».
А життя так просто не проходить, воно б'є об джерело землі, з бистрини несе моря всі води, прохолодою вкрива тепло душі.
Віктор Павлік вважається співаком, який має чи не найбільшу серед українських колег дискографію. Його голосом виконано більш ніж 300 пісень. Чи можливо ще щось бажати у такій ситуації і чи немає часом такого диска, про вихід якого артист мріє? Виявляється, є такий, точніше такі. 2-3 диска не вистачає Віктору Павліку для повного щастя.
Я маю зараз вдома таку дошку, велику-велику дошку. Тобто то є рамка за шклом. Причому не просто за шклом, а шкло якесь таке, що відражає світло. Воно якесь таке спеціальне шкло. І під цим шкло є диски. Шклом є диски. Диск. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Наприклад, 5 вниз. Чи 4, чи 5, не пам'ятаю. Допустимо, їх є 20 чи 25 на цій. Мені не вистачає 3 диски, щоб зробити таку другу дошку. Я хочу зробити 2 таких дошки. Ну, десь в певній мірі буду спокійно розуміти, що я щось та зробив все-таки для країни. Щось та народив, створив, заспівав, розказав людям і так далі. Далі тільки залишається. Я, ви знаєте, навіть для себе вирішив, що на цьому зупинюся випускати магнітоальбоми зовсім. Ну, тому що на сьогоднішній день це нікому не потрібно. На сьогоднішній день є комп'ютер, є інтернет.
Все можна качати звідти.
Але це не означає, що він збирається на спокій, одразу попередив Павлік. За один концерт, каже, виконується близько 20 з лишнім пісень. Їх у нього понад 300, тож їздити йому країною і їздити. До речі, ті, до кого приїжджає цей співак, дізнаються про ще один бік його творчості. За зізнанням Віктора Павліка, як ніщо інше, йому допомагає жити християнська пісня. Заслужений артист України вірить у те, що, співаючи про Ісуса і свою любов до нього, він молиться. Віктор Павлік випустив уже 3 християнські альбоми, на черзі четвертий. Він має назву «Я тобою живу».
Я тобою живу, це така двояка така назва. Я тобою живу, це, звичайно, Господом, і на обкладинці буду я в білому вбранні з крилами за спиною, тобто як ангел. І нібито я сам собі на грішній землі кажу, що я тобою живу, і ну, таке приблизно. По великому рахунку, це, власне, той матеріал, який дійсно реально допомагає мені жити. Ну, реально, ну, я явно співаючи їх, слухаючи їх навіть, я просто слухаю. Я в машині постійно, коли їжджу, я слухаю християнську музику. Не тільки свою, Олега Майовського, Майкла W. Сміта слухаю, дуже багато маю його альбомів. Маю різні збірники дуже цікаві і, звичайно, пісні, які я співаю християнські, християнською мовою, хотів сказати. Теж слухаю в машині, слухаючи їх, я розумію, що звучить молитва, а це нам строїть і жить допомагає.
Віра допомагає будувати і жити не лише досвідченим та мудрим, молодим та завзятим без неї теж важко. Одним із явищ, котрі можуть вселити у молоді таланти цю віру, Віктор Павлік вважає пісенні шоу. Артисту подобається «Голос країни», особливе ставлення у нього до Ікс-фактору. Однією із тамтешніх зірок є старший син Павліка Олександр. Сашко не став переможцем у шоу, та вже саму його участь у проєкті батько вважає перемогою. Такі шоу, не сумнівається співак, слугують чудовою школою і є серйозним кроком у доросле життя.
Єдине, що я не знаю, що буде далі, через те, що почнеться другий X-фактор, можливо, він може затьмарити перший. Ну, десь в такій мірі щось в цьому є. Якась істина, якась правда. Ну, так воно завжди, я казав це сину, кажу, синок, май на увазі, що тобі дали такий поштовх, користуйся ним. Роби щось далі через те, що піде другий X-фактор, і першим просто можуть забути. Ну, по великому рахунку так і є. Вони проїздили, мали тур по Україні. Максимально канал з них, ну, будемо казати, витиснув, <laughs> що можна, і так далі. І на сьогоднішній день Вони є, але я дуже явно для себе бачу, що вони різко-різко, ну, меркнуть, як то сказати українською мовою. Ну, розумієте, що я маю на увазі. От, вони просто стають, я кажу, сина, ще чуть-чуть, місяць, два, три. Ну, хай буде 3, а не в місяць, хай буде 3 місяці. Але якщо нічого не робити далі, то це все залишиться позаду.
Ті в Україні, хто знається на справжньому мистецтві, люблять цього невисокого, чорнявого і жвавого чоловіка. А між тим Віктору Павліку обіцяли золоті гори за те, аби він покинув батьківщину. На артиста чекали у Канаді. Йому потрібно було лише сказати так, і він досі був би зіркою шоу-бізнесу Туреччини. А в Росії, розповідає Павлік, йому пропонували кругленьку суму за одну лише пісню з альбому «Унесенные любовью».
Сказати, що я націоналіст, ні. Патріот своєї країни, так. Я для себе зрозумів, що краще бути великою жабою в своєму <laughs> болоті, чи маленьким пуголовком десь в якомусь шикарному озері. А хоча, з іншої сторони, хто знає? Бог знає, напевно, що значить так мало бути. На все воля Божа, я завжди, завжди за це кажу і сміло тримаюся за це через те, що, знову ж таки, там би я не випускав християнських альбомів, там би я не зміг звернутися українською мовою через те, що все потрібно було би турецькою, англійською. От, ну, хоча хто знає, на якійсь тій чи іншій прес-конференції, можливо, були б і наші журналісти україномовні. Добрий день, браття мої!
Нині артисти один за одним пробують себе у різних ролях. Поки один виступає під куполом цирку, інший веде танцювальний проект. Хтось ризикнув стати на ковзанину, а хтось, у тому числі і Віктор Павлік, вирішив натягнути на себе ковпак ведучого кулінарного шоу. Для тих, хто не знає, цей співак на кухні – справжній ас. Каже, що особливими рецептами не користується, до ходу йде все, що лежить у холодильнику. Втім, виявилося, є все ж таки у метра української пісні фірмовий рецепт.
Я дуже сильно люблю готувати і їсти дуже-дуже рідко, ну, тобто інколи, але дуже смачно це роблю, бичачі яйця. Це насамперед дуже сильно корисно. І готується це дуже-дуже просто. Найважливіше це знайти потрібно дуже-дуже свіжі бичачі яйця. Вони мають бути ще теплі, настільки свіжі. Тоді це буде зроблено так, як я роблю. І так, значить, беруться ці бичачі яйця, знімається з них шкірка. Я їх ріжу навпіл, виходить з двох яєць, виходить 4 куски. Розігріваю сковорідку, наливаю туди масло, олії наливаю.
Поки розігрівається сковорідка, готові 4 ядра, як кажуть на базарі друзі, в кого я беру завжди це. І от ці яйця чекають, поки нагріється сковородка, вона має бути дуже добре розігріта. Тоді це кладеться на сковорідку, на пательню, смажиться буквально 3-4 хвилини, буквально. Воно дуже сильно шкварчить і дуже пускає сильно сік. Получається, вони чуть не тушаться, вони топляться в своїй рідині. Замічу, вони не солені, не перчені, це все чекає на пізніше. От, поки вони смажаться з однієї сторони, можна трошечки зверху підсолити, підперчити. Пізніше, через 3-4 хвилини, я це перевертаю на іншу сторону. А вони колір майже не міняють, через те, що рідини багато. Тобто вони не можуть стати рум'яні, тому що не дає вода. Вони тушаться. Перевертаю на іншу сторону, знову трішечки солі, трішечки перцю. Ну, і теж 3-4 хвилини максимально. Я не розрізаю, не дивлюся, чи вони готові, чи ні, я просто знаю, що вони готові. Навіть якщо вони не готові, то гаряче сирим не буває. От, тоді я їх просто дістаю на дощечку навіть. На дощечку можна, на дощечку ще теж треба різати. І беру гострим ножем, роблю такі надрізи, як хрестом. Вони розвалюються. Швиденько дуже засипаю цим зелені зверху, прямо на дощечці. І так ложкою сметану так ляп, ляп.
За останній час у Бердичеві побувало чимало зірок різного ступеня величини і яскравості. Городяни не поскаржаться на відсутність різноманіття персон і жанрів. Звісно, у кожного свій глядач і своя кількість квітів. Та не усім заїжджим знаменитостям бердичівляни хотіли підспівувати. Не на всі відомі хіти відповідали вони своєю сльозою. Не кожному від щирого серця дарували квіти. У випадку з Віктором Павліком було і перше, і друге. Ну а по кількості отриманих квітів він легко і переконливо став лідером. Від імені усіх присутніх у залі за чудово проведений час заслуженому артистові подякував бердичівський міський голова. На пам'ять про приїзд до Бердичева Василь Мазур подарував співакові картину із зображенням кляштору босих кармелітів.
Давайте від щирого серця подякуємо Віктору і його команді за чудовий вечір, за прекрасний концерт, за його доброту його серця, яку ми сьогодні відчули, за той позитивний заряд його енергії, який ми отримали, за гарний настрій. Давайте побажаємо йому творчих злетів, здоров'я.
Віктор Павлік у Бердичеві не вперше, якось виступав у ньому на День пива. Зізнається, що проїжджає містом доволі часто, до цього спонукає гастрольний маршрут. До цього вечора щільність графіка не дозволяла подарувати бердичівлянам повноцінний концерт, каже. Аж ось, отримавши запрошення від Василя Мазура та Олексія Ястремського, сказав собі – все, досить, їду. Сказав і, здається, не пошкодував про це.
І на сьогоднішній день приємно те, що все-таки вдалося, знову ж таки, хоч рідко, але Бердичів специфічне місто.
Це абсолютно нормально, і я це дуже сильно ціную. От, і тому приємно те, що на сьогоднішній день я маю можливість сьогодні співати для бердичів'ян. Правильно? Для бердичів'ян. Маю можливість під патронатом міського голови все-таки сказати людям: добрий вечір, дай Боже вам щастя і здоров'я.
Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.